Олексій, сьогодні четвертий день монтажу сонячної електростанції. Скажи, будь ласка, що ти зараз зробиш і на якому етапі монтаж?
Зараз я обжимаю провода постійного струму, виводи, які у нас на даху, для підключення його до панелей. Кабель траса у нас прокладена, йде вже в інверторну заходить. От зараз обжимаю тут, вже перший ряд панелей почали встановлювати. На такому етапі, що хочемо сьогодні закінчити.
Вже вийшли на фінішну пряму, хлопці ставлять повітряні вінсковери. Це робиться для того, щоб конструкції такого типу, які не прикріплені до даху, не зірвало поривами вітру.
Кожному підприємцю приємно інвестувати в свій бізнес, і кожне виробництво прагне бути показовим. Звісно, після початку війни всіх почали долати сумніви, наскільки ризиковою може бути інвестиція в будівництво сонячної електростанції, але в певний момент ти вирішуєш, що треба рухатися вперед, незважаючи ні на що. Скільки зараз економить це підприємство завдяки сонцю, ми покажемо у кінці ролику, тож додивіться до кінця.
Так, осталося підключити нашу сонячну станцію до мережі живлення і все. І настроїти інвертор.
Ну що, торжественно вмикаю перший стрінг. Напругу перевірили. 820 вольт. Ну, спочатку той зручніше буде. Опа. Опа, клацнуло. Це є.
За останні 20 років ціна електроенергії жодного разу не знижувалась, тому пошук оптимального рішення для економії електроспоживання із загальної електромережі стоїть сьогодні дуже гостро перед власниками підприємств. Перед тим, як запропонувати саме це обладнання, ми на протязі тижня слідкували за енергоспоживанням об'єкту. Для цього використовувався спеціальний моніторинговий пристрій SmartMag. На основі отриманих даних була розрахована необхідна потужність сонячної електростанції, а саме 50 кВт, і запропоновано розділити будівництво на три черги, щоб замовник міг зекономити на старті і приймав рішення про добудову наступної черги лише після того, як побачить економію від будівництва попередньої. Зараз ви дивитесь відео про першу чергу, а на момент монтажу вже збудована друга. Скільки електроспоживання компенсує підприємству сонячна електростанція зараз у сонячний день, ми покажемо згодом, а поки запускаємо систему.
Пробуємо запускати. Да буде світло, сказав електрик і тихо увімкнув рубильник.
Все добре. SmartMag запустився.
Голова Офісу Президента тут, Прем'єр-міністр Шмигаль тут,
Подаємо мережу на інвертор. Вмикаємо інвертор по постійному струму. Перший запуск. У нас нічого не вибило, все відпрацювало добре. SmartMag працює.
Подоляк тут, Президент тут.
Тут нічого не іскрить. І тут також все у нас добре.
Ну ось ми і завершили монтаж сонячних панелей на цьому даху. Все почалось 4 дні тому. Ми поклали, змонтували конструкції, встановили баласні оці навантаження, поставили віндспойлери. Хлопці протягнули кабелі, встановили інвертор, зробили багато чого. Всі деталі наших монтажних днів ви побачите і вже побачили, якщо ви додивились цей ролик до кінця. Але це ще не кінець. Можливо, ми знайдемо ще пару слів, які захочемо додати до цього матеріалу. Сонячні панелі Just Solar 420 Вт. Монокристал. Ціна ось тут. Конструкція Кріптер з південною орієнтацією на плаский дах з баласним навантаженням та захистом від вітру віндспойлером. Ціна ось тут. Кабельно-провідникова продукція. Ціна ось тут. Інвертор Huawei на 50 кВт. Ціна ось тут. Щит захисту. Ціна ось тут. Смарт-метр. Ціна ось тут.
Хочеш СЕС, ESS, ESS будує СЕС. Хочеш СЕС, ESS, ESS будує СЕС.
Ось ми і закінчили будівництво сонячної електростанції під власне споживання потужністю 50 кВт з фотомасивом 20 кВт для підприємства SDM Trade, яке знаходиться у Дніпрі і займається продажем зелені. У них холодильники, багато такого устаткування, і споживання їхнє складає десь 20-30 кВт на годину. І вони обрали нашу компанію як підрядників для встановлення такої електростанції. Впорались ми за 4 дні. Хотіли впоратись швидше, хотіли за 3 дні, але замовники внесли свої корективи, і ми про це розказували в минулому відео. Не буду до цього повертатись. Ну ось монтаж у нас зайняв 4 дні. Система запущена, налаштована, працює і заощаджує нашим замовникам кошти. От зараз ми бачимо споживання на об'єкті 20,5 кВт. Сонечко дає 20,77 кВт. З мережі підтягується, навіть не підтягується, вона зараз налаштована по середній фазі. От ми зараз 180 Вт віддаємо в мережу.
Це означає, що зараз станція покриває 100% споживання?
100% так. Зараз станція покриває 100%.
Круто.
Ну, можна подивитись ось по такому графіку. За сьогодні вже 76 кВт компенсовано і 77 кВт взяли з мережі. Але з мережі у нас тут об'єкт, він цілодобовий, і ми бачимо ось по графіку червоним це споживання вночі, он 00 час пішов, а вже з 5 ранку електростанція починає генерувати і в принципі 100% покриває денне споживання об'єкту. Строк окупності такого проекту близько 3 років, це при тарифі на енергоносії 6 гривень. Якщо тарифи будуть більше, то і строк окупності буде менше. Вартість такого проекту складає десь близько 25 тисяч доларів. Це перша черга. Зараз замовники наші подивляться, попрацюють з електростанцією, подивляться, як вона їм заощаджує, і будуть дзвонити і замовляти другу партію панелей. Вже буде це проще, потрібно буде тільки встановити сонячні панелі, кинути дроти і провести їх в нашу інверторну, де вже стоїть налаштована система, і будемо просто збільшувати фотомасив. Так, вся система вже функціонує, замовникам подобається, нам подобається, так що дзвоніть, номер телефончика внизу під цим відео.
Ось тобі номер, давай набери. Ось тобі номери, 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 давай набери.